Можливо, серед цих дітлахів є майбутні чемпіони з плавання. Можливо, хтось із них вразить світ новим рекордом і навіть не одним. А може бути і так, що діти стануть викладачами, інженерами та будівельниками. Але всі вони з теплом згадуватимуть школу плавання, яка допомогла їм вирости здоровими і сильними. Відкрив її чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв. Спеціально для вихованців інтернатів, дітей з фізичними вадами і переселенців з Донбасу.
У этих детей как раз меньше всего возможностей и шансов посещать секции плавания. Люди, которые лишены такой возможности и внимания. Вот это основная причина, основная необходимость, почему я делаю такие проекты. Во-первых, это оздоровление. Во-вторых, это возможность дать детям почувствовать, как можно ставить цель. То есть это воспитание такого, знаете, здорового духа, духа чемпиона.
Це вже друга школа плавання, започаткована Денисом Силантьєвим. Це великий проект, і реалізувати його допоміг банк «Надра».
Мы, как банк каждой семьи, поддерживаем стратегию инвестиций в будущее. Здоровье детей – это инвестиции в будущее. Мы присоединяемся к акциям, которые направлены на развитие здорового поколения украинских детей.
Серед вихованців нової школи з плавання є один щасливчик. Його звати Володя, і з ним Денис Силантьєв займався персонально.
Я много научился у Дениса, и он мой кумир. Хочу, чтобы я с ним еще раз встретился.
Майстер-клас від чемпіона світу з плавання хлопчикові подарувала мама. Вона придбала такий лот на благодійному аукціоні, який проводив телеканал «Інтер». Тоді збирали гроші, за які знову ж таки за допомогою банку «Надра» зможуть придбати медичне обладнання для лікування новонароджених, хворих на ДЦП.
Старший ребенок у меня заболевание ДЦП. У нас как раз была родовая травма, были очень тяжелые первые сутки жизни. И я думаю, что если б был на тот момент этот аппарат, то, может быть, бы нам и пришлось избежать этого заболевания.
Фото на пам'ять із кумиром, чемпіоном світу Денисом Силантьєвим. Цей момент діти запам'ятають на все життя. Але можливість зробити таку фотографію матимуть і інші дітлахи. Адже невдовзі в Україні відкриються ще три безплатні школи з плавання. Одна в Києві і ще дві в Запоріжжі та Херсоні.